Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття. Подивіться, хто до нас прийшов разом з Пізнайкою. Стежинка нас приведе до лісу, в якому живуть дикі-дикі тваринки. Давайте пригадаємо їх. Це маленька пухнаста білочка, а ось великий бурий ведмідь. До нас приєднався довгоухий сірий зайчик, а це колючий клубочок їжачок. На нас дивиться злий сірий вовк. Шукає собі їжу руда хитра лисичка. Зараз пригадаємо всіх диких тварин, які живуть у лісі. Кого ми бачимо? Вовк, заяць, білка, їжак, ведмідь. Зараз пограємо гру. Хто сховався? Довгоухий з морквинкою. Це зайчик. А це зустрічає злий сірий. Хто? Подумайте, це вовк. На дорожці сидить руда, хитра. Це хто? Лисичка. Молодці! Правильно відгадали. Ви були розумничками з Пізнайкою, познайомились з дикими тваринками, які живуть у лісі. Їжу шукають собі самі. Я сподіваюсь, вам було дуже-дуже цікаво. До зустрічі! Дякую за увагу!